Чи можна при зовнішньому утепленні будинку поєднувати П С Б і Е П С на відкоси для покращення теплоізоляційних властивостей? Дякую. Пане Дмитро, поєднувати можна, але яким чином ви покращите теплоізоляційні властивості? Хотів би я знати. І то, і то пінопласт. У них там е, різниця по теплоізоляції, вона нюансна. Вона, вона на, на межі лабораторної похибки. Просто. Ну, який сенс заморочуватися з декількома варіантами пінопластів, коли ми можемо це зробити просто з одного якісного пінопласту? Подивіться, будь ласка, пінопласти Е П С сто, Е П С сто двадцять, Е П С сто п'ятдесят, Е П С двісті. Ну, двісті це занадто, ми його використовуємо на фундаментах, там, де є якісь навантаження невеликі від ґрунту, наприклад. Але коли ви робите утеплення, я казав багато разів, хочемо ми, не хочемо, друзі, але бажано брати пінопласти Е П С, щільність котрих більше шістнадцяти кілограмів на метр кубічний. От шістнадцять і більше. А це от Е П С, здається, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, ну вони там більше, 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 більше. І у пінопластів, я показував вже цей графік, чим вища щільність, тим кращі теплоізолюючі властивості. От, Е П С на сьогоднішній день ви можете придбати з щільністю п'ятнадцять кілограмів на метр кубічний. Пальцем вдавлюється, елементарно. От, е, а можна придбати білий пінопласт Е П С, наприклад, щільністю двадцять-двадцять п'ять кілограмів. І коли ви подивитесь е, коефіцієнт теплопровідності, тепла, е, да, теплопровідності, ви побачите, що чим вища щільність пінопласту, тим краще. І якісний білий пінопласт Е П С конкурує з екструдованим пінополістиролом по цим показникам. Все, я відповів на питання, сподіваюсь, так. А ви мені поставите лайк, напишете коментар, продонатите на З С У. Не забудете про те, що ми, я допомагаю пану Олексію в його зборах, і підписники, котрі хочуть підтримати, проходять за посиланням, ну або підтримують на сторінці консультація підтримка, а я потім вже підтримую Олексія і пана Сергія. Так, друзі, дякую вам за ваші питання. Вибачайте всіх, до кого я не дійшов, але зустріч у нас пройшла півтори години. Я сподіваюся, вона була цікава, ви трошки відволіклися від всього цього треша, котре відбувається в нашій країні, котре нам влаштували як зовнішні, так і внутрішні вороги. Тому тримайтеся, не, не опускайте руки, не падайте духом, будь ласка. От, пам'ятайте про те, що немає солдат Збройних сил України, там служать наші колеги, служать наші друзі, наші рідні, брати, сестри і колеги. І лише завдяки їх праці ми можемо з вами зустрічатися Проводити ці зустрічі і зустрічати кожен ранок. Всім спокійного, гарного вечора і дуже класних новин зранку. Щасливо. Бувайте!